У шпиталі прифронтової Донеччини благодійники передали реанімаційне критичне обладнання для непрямого масажу серця. Велику гуманітарну місію на Донбас здійснили перший заступник голови парламентського комітету з питань здоров'я нації, народний депутат України Валерій Дубіль спільно з командою благодійного фонду молодіжної ініціативи «Надія». Доставили два апарата швейцарського виробництва «Ізі Пульс» у заклади охорони здоров'я Курахово та Покровська.
Хочу вам показати такий апарат, який нам передали. Це апарат для непрямого масажу серця, який ми використовуємо е, отут на тих столах, е, хлопцях, яким потрібні реанімаційні заходи, які поступають в стані клінічної смерті, чи настає в нас тут на столі. Він допомагає нам звільнити е, руки, допомагає медикам е, добре, адекватно прокачувати е, серце поранених.
Дуже дякуємо благодійному фонду «Надія» за оце чудове обладнання фірми «Шиллер». Це є апарат для автоматичного непрямого штучного масажу серця. Цей прилад дає можливість якісно реанімувати наших військовослужбовців, поранених цивільних пацієнтів, а відповідно дати можливість їм на якісну реанімацію і на можливість вижити в найкритичніших ситуаціях. Це є необхідний прилад для усіх реанімаційних закладів та протишокових кімнат. Дуже дякуємо, бо це є шанс на можливість рятувати життя. Дякуємо.
Волонтери посилили роботу на медичному фронті з початком повномасштабного вторгнення. Під час відрядження на Донбас наш земляк, народний депутат України Валерій Дубіль, особисто доставив дороговартісне обладнання у шпиталі. Місію рятувати життя Валерій Дубіль виконує разом з благодійним фондом «Надія». Допомогу благодійників відчувають у кожному куточку України.
Ми вже фактично десятий день відряджені, ну, якщо не говорити, що в принципі всю війну, два роки ми так, як і кожен українець, який вболіває за те, щоб в нашій країні був мир і була перемога, все було добре, то кожен працює на своєму фронті. Так і ми працюємо волонтерами на своєму фронті. І сьогодні вже десятий день, як ми виїхали, поїхали спочатку Дніпро, Петропавлівка, Покровськ, Курахове, Селідово, потім це Миколаївщина, Первомайськ, Южноукраїнськ, Вознесенськ, сам Миколаїв, Херсонщина, об'їхали всю Херсонщину і нашу героїчну Чорнобаївку. Тому якщо кожен буде робити на своєму фронті так, як працюють наші сьогодні З С У нас захищають, медичні працівники, голови О Т Г, всі наші громадяни, то тоді в нас буде все добре, тоді буде перемога і буде мир.